Привіт, кохані! Ви на каналі TaroSvitla. Дякую, що зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну то що, давайте зробимо таро розклад для наших коханих скорпіонів. Скорпіони, що буде вас чекати в грудні, на що вам сподіватися, які будуть присутні енергії в грудні місяці. Все ж таки кінець року, скорпіончики, підведення ваших ітогів, результати якісь можете достати. Доставайте подарунки, даруйте подарунки, все ж таки свята, Новий рік, і давайте розпочинати. Як завжди, беремо першу колоду, і перша карта буде для вас, для наших коханих скорпіонів. Скорпіони, що буде вас чекати в цьому місяці, в грудні? Подивимось, скорпіончики, на що вам чекати. Грудень місяць, перша карта для скорпіонів. Вісьмірка мечів. Вісьмірка мечів – це у нас, знаєте, особисті страхи. Жінка тут, дивіться, вона запутана в тих путах, так, але за нею стоять мечі. Вона може звільнитися звідти, розрізати ті вірьовки і звільнити саму себе, не боятися і відкрити очі, подивитися навколо, подивитися, що не все так погано, як вона собі то намріяла, як вона напридумувала. Вісьмірки – це у нас теж такий трохи, знаєте, стан очікування. Це, можливо, ви переймаєтесь за якісь такі скандали, які були у вас, були там, я не знаю, місяць назад або тиждень назад. І ви по цій вісьмірці просто показуєте свій характер, що ви нічого не хочете, хочете замкнутися. Це можуть бути по цій карті навіть такі погані сни, які не будуть вам давати покою. І я вам кажу, краще цю карту погано не сприймайте, а тут порада: викиньте з голови пусті, погані думки, які заважають вашому розвитку. Не придумайте собі багато. Я знаю, скорпіончики, що ви люди почуттів, і вам, ви такі терплячі, вам теж поганого не можна казати, бо будете теж то себе накручувати. Нікого не слухайте, слухайте то, що ви хочете втілювати в життя, слухайте гарну музику, яка приносить вам позитивні емоції, яка вас енергійно настраює на кращі такі події у вашому житті. Ну добре, давайте дивитися наступну колоду. І наступна карта для вас, кохані скорпіончики. Зараз дивимось, що буде вас чекати в грудні місяці 2024 року. Ще одна карта з другої колоди.
Так, і це у нас п'ятірка мечів. Подивіться, слухайте, одні мечі. Десь ви поскандалили з кимось, десь ви не можете улаштувати свої думки. Подивіться, тут ворона сидить вже на плечі, вона щось нашептує так, що аж голова болить. Знаєте, тікайте від того поганого, що вам приносить незадоволення. Не беріться за ту роботу, яка не дає вам якихось результатів. П'ятірки нам ще показують зміни, і п'ятірка мечів може дійсно показувати якісь навіть образи, можливо, ви на когось образились і зараз не хочете нікого не бачити, не чути. Щось таке в грудні може вас спонукати, що ви будете розчаровані. Але що це за розчарування, будемо дивитися по наступних картах. І не треба дуже глибоко так все сприймати. Повірте, якщо ви себе оточуєте оціма воронами, оціми мечима, то ви то і достаєте. Достаєте холод і достаєте чорноту. Треба виходити з того і показувати самому собі, що ви з усім впораєтесь. Не треба бути на негативі. Тут карти показують не бути на негативі, а улаштуйте свої думки, щоб голова отак не боліла. Бо у вас болить голова, можливо, дуже багато думок, а як мені закінчити цей рік, а що ж я собі заробив чи не заробив, а як же ж я буду купляти подарунки, ой, а я там не встигаю, а я то, а знаєте що? А переживіть якось і все вам буде. Знаєте, не думайте за погане, просто не думайте. Якось воно та й пройде. Цей місяць – це завершення, це підведення якихось ваших результатів. І це зміни. П'ятірки – це у нас зміни. Це зміниться щось так дуже-дуже, не дуже довго ця зміна буде тривати, таких поганих, чогось поганого. Воно зміни і воно повернеться в кращому випадку для вас. Коло фортуни, дивіться, старший аркан, коло фортуни, це тріумф, це якась, можливо, перемога буде. Люди сидять і вони грають в гру, хто виграв, хто ні, теж таке, знаєте, і плюс, і мінус може вийти. Якщо ви поскандалили, так, то по колу фортуни може так трапитися, що невідомо, в яке русло та фортуна покрутиться, так? І ви зараз можете бути навіть на якомусь такому роздоріжжі, що думати, а на що я то робив, а тепер я не знаю, як зі мною моя доля поступить. Тобто ви зараз на кон поставили щось таке, що ви думаєте, а ну виграю чи не виграю, а ну получиться у мене чи не получиться. Як Показує практика, коло фортуни — це позитивна карта, і вона дає прикольні такі, знаєте, відчуття, враження, що людина дійсно, можливо, якісь виграші достане, а можливо, людина, знає, переживає про якісь подарунки, так, чи мені чоловік купить, чи не купить, голова болить, я хочу там щось таке стабільне, конкретне, а я не знаю, чи він чи купить, чи не купить, і сам чоловік такий: а ну вгадай, і ви ото ламаєте собі голову, а що ж він мені купить, а ну подивимось, 100% щось купив, але що, а може не то, а може не так, як я хотіла, це може якось так виглядати теж. Четверта колода і четверта карта для вас, скорпіончики. Чекаємо, що буде для вас, скорпіончики. Що ще може вас чекати? Ще може вас чекати, зараз вам скажу, дев'ятка пентаклів. Слухайте, прекрасна карта, чудове здоров'я по цій карті. Дев'ятка пентаклів — це у нас вже такий стан очікування. По цій карті не дивіться, що тут такий чолов'яга над жінкою, так, але жінка, подивіться, вона задоволена, вона яскрава, вона довірилася повністю, можна сказати, тому перукарю, і той перукар потроху відрізає волосся, яке є погане, так, відрізає щось таке, що вам є непотрібне. Так само і тут відріжте, відріжте то, що вам заважає вашому розвитку, будьте цілеспрямованими. Тут ця карта показує теж таки якусь грошову допомогу, якісь такі підведення ваших нароблених яких справ, ваших результатів. І тут по цій карті ви дійсно достанете ту винагороду, на яку, наприклад, навіть цілий рок працювали, так? І ту ви достанете таку річну, можливо, премію. По цій карті дозвольте собі шикувати, запросити гостей, почастувати цих гостей, вдягнутися класно, дозвольте по цій карті розслабитися і випити там свого улюбленого вина або навіть скуштувати то, що ви ніколи не коштували, сходити в ресторан, в який ви ніколи не були, вдягнути сукню чи смокінг, який ви ніколи не вдягали. Це зараз та нагода, де ви можете проявити себе і дійсно порадувати себе і бути задоволеним таким, як ви хочете бути взагалі.
Добре, давайте дивитися. Загалом чудова карта, і вона з фортуною показує дуже прикольні і чудові результати для вас. Ще одна п'ята колода, і п'ята карта для вас буде скорпіончики, що буде на вас чекати, на що вам сподіватися в грудні місяці, якісь підсказочки на грудень для скорпіона. П'ята карта для скорпіона, грудень. Король. Король жезлів. Подивіться, який чоловік, в нього мапа так перед ним, і він коткові розповідає, як і що, і де йому треба мишей ловити. Так? Це особа в вашому оточенні може з'явитися вогняної стихії, така активна людина може бути біля вас, ви зустрінете в грудні. Якщо для жінок, то ви можете зустріти такого чоловіка. По знаку зодіаку це може бути лев, стрілець або овен. Це дуже енергійна, активна, така діюча особа. Це особа, яка веде за собою толпи людей, вона любить порядок, ця людина любить дітей, вона вогонь і в воду за будь-який кіпіш, за будь-які починання. Ця особа у нас є теж стабільна, вона знає толк в своїй сфері. Можливо, це якийсь такий, знаєте, начальник, який вас спонукає на якісь такі справи. Давай роби, я тобі допоможу, а які ти маєш помисли, можливо, давай втілимо їх вдвох в життя. Хто щось вам буде, можливо, навіть допомагати, бо король жезлів, він любить допомагати людям, він такий, знаєте, щирий, вдячний, він такий, кажу ж вам, енергійний, з ним можна навіть по-доброму зробити якісь такі соревнування, так, для вас у вашому житті. Можливо, ви думали, де і з ким, і як вам що зробити, то ця людина вам покаже, в які двері постукати, щоб вам десь щось там підписали або доробили якісь документи або папери, на що ви чекаєте. Також ця людина, вона у нас теж така, знаєте, фігура дуже-дуже така стрімка, вона хоче рухатися завжди вперед, вона ніколи не спиняється. Це в цієї людини є така влада, яка просто неспинна, вона як то білка в колесі, крутиться, крутиться і кожним людям хоче допомогти, і кожного, знаєте, дати кожному роботу, або хтось на неї що пробив, або самій людині сказати, що ось зараз ти маєш таку можливість собі підзаробити грошенята. І ця людина може прийти і вам запропонувати навіть якийсь підробіток і з такими з добрими намірами. Так? Добре, давайте достанемо ще. Це в нас буде вже шоста колода і шоста карта для вас, коханих скорпіонів, що буде вас чекати в цьому грудні місяці, які будуть підсказочки. Шоста карта для вас. Дивіться, кожному випадає ієрофант. Ієрофант, знову повторюю, це сімейні традиції, це мудрість, це вчення, це вчитель, це особа духовна, це якийсь наставник, це якийсь лідируюча така, знаєте, особа, яка буде вас, можливо, ви цій людині будете під кінець року здавати якийсь екзамен, так, і ви повинні діяти дуже-дуже розсудливо, тобто біля цієї людини не треба бути таким тюфтієм, а треба бути мудрим, рішучим, треба вірити в себе, в свої сили. Тут ще, можливо, у когось буде програватися така ситуація, що хтось, можливо, захоче взяти шлюб або весілля, так, заручини собі зробити, також хрещення дитини, якісь святкування, якісь заручини, щось таке, можливо, на кінець місяця у вас буде. Це свята і тут наближаються. Все ж таки святвечір маємо, да, Новий рік і все таке, Різдво, і будете святкувати, будете приймати гостей в свою домівку і будете показувати тим гостям, який ви класний або класна господиня. Так? І що? Давайте дивитися наступну карту, що ще буде для вас, скорпіончики, в грудні місяці 2024 року. Які будуть підсказочки для вас? Ще одна карта. Знову дев'ятка монет. Дивіться, карта повторюється. Тобто ось карта у нас дев'ятка і тут. Слухайте, скорпіони, може дійсно ви на кінець року достанете якусь таку премію грошову. Подивіться, що я вам і казала. Якщо ця карта, ну вони різні, подивіться, це дві різні карти, але і там, і там жінка задоволена. Знаєте, це навіть похід до якогось косметолога, до якогось масажиста, до якогось ювеліра, до якоїсь людини, яка вам, знаєте, і фізично, і морально зробить класно. Це ви получите задоволення з усіх сторін. Тут великі подарунки навіть можуть бути, і велика грошова винагорода, на яку ви заслуговуєте вже давно, або може цілий рік, або може 9 місяців чекаєте на цю винагороду. А 9 місяців — це у нас, знаєте, термін вагітності. Можливо, хтось уже хоче вийти на світ, якийсь малюк, і хоче народитися. І тобто жінка знає і чекає на появлення малюка на світ. По цій карті класне здоров'я і класні, класні такі відчуття. Карта повторюється, зверніть на неї увагу, і я впевнена, що ви достанете все для вас, то, що ви хочете, саме найкраще і найліпше. Бо фортуна вам посміхається, і я маю надію, що все ж таки ви цю фортуну не впустите з ваших рук. Так? Що ще? Дивимось ще наступну колоду для вас. Скорпіончики, грудень місяць, восьма колода і восьма карта для вас, грудень місяць. Ще що буде вас чекати, скорпіончики? Вісьмірка жезлів, карта швидкості, теж карта якогось такого очікування, щось буде стрімко у вас розвиватися, якісь події, може підготування до свят буде швидко розвиватися, можливо, ви знайдете для себе швидкий розвиток подій. Так, якусь, можливо, ви достанете інформацію, яку вам треба буде бистренько залагодити. Так, і тут не треба робити промахів. Це карта у нас жезлів, а жезли — це у нас вогонь. Тобто тут треба бути таким вогняним, вогняну позицію тримати, що бути як запальничка, рухатись і там, і там. Ви будете дійсно, можливо, купувати подарунки для всіх своїх знайомих і оточуючих. Так? Голова у вас болить, а як же ж я з тим справлюся? Але ви полагаєтесь на цю фортуну, і фортуна вам показує, у вас вистачить коштів. Вистачить у вас коштів, щоб швидесенько піти, зробити закупи, подарунки для своїх знайомих. Ви будете, можливо, щось швидесенько для себе таке цікаве робити.
Ну, карта швидкості, незалежно в якому ви будете, яким питанням будете займатися. Карта швидкості, і події, можливо, будуть розвиватися так швидко, що ви навіть не зможете зморгнути оком. Знаєте, як грудень є який? Він такий ніби короткий місяць, і там, і там все швидко, швидко, швидко. Одна неділя пройшла, друга, третя, а тут хоп, четверта і новий рік. От він так, можливо, швидко для вас і пройде цей місяць. Добре? Порада від мавпочок, від наших коханих мавпочок для наших коханих скорпіончиків, що буде чекати. Порада, так, що буде чекати? Ще одна карта для вас. О, це у нас карта мала дитина. Мала дитина, подивіться, так, карта така цікава. Тут дівчинка, вона грається з усім, що в неї є. Дуже багато цікавих іграшок по цій карті. Знаєте, що є? Прекрасне здоров'я, така щирість дитяча, якась така невинність. По цій карті у нас ще йде, знаєте, що очікування якесь таке на якесь диво. Це карта дітей, і, можливо, ви дійсно, хто має діток, то ви будете піклуватися, як же ж на Миколая зробити своїй дочки або сину подарунок. Це позитивна карта, щось нове для вас, щось вийде для вас таке, знаєте, то, що ви хотіли давно, і ви будете довольні від того, що ви достанете, можливо, якийсь подарунок, який давно-давно хотіли, як ота мала дитина, так? Це якась перспектива нова, це новий погляд на життя, це народження, можливо, навіть дитини. І це таке наївне ставлення до якихось ситуацій серйозних, це відпочинок навіть з дитиною може бути, це навіть можуть бути малі такі, знаєте, звірі у ваш будинок. Можуть бути кицьки манюні, якісь собачки, які такі будуть приємні в вашому оточенні. Щось, можливо, хтось подарунок комусь готує такого друга або подружку, про якого можна буде піклуватися. Так? Ленормани. Ленормани, що ви нам розкажете для наших скорпіончиків, на що їм сподіватися, яку підсказочку ви нам дасте скорпіончикам, ленормани?
Ленормани. О, це у нас карта Луна, місяць, як хочете, так і називайте, бо все ж таки місяць росте, так, і місяць стає у нас повним. Так. 32 карта, вона в нас є така таємнича, неясна, це якісь по цій карті теж віщуючі сни можуть бути. Це по цій карті, що у нас ще може бути? Емоції, якісь інстинкти, вагітність може бути, материнство, це м'якість, жіночність, якісь капризи можуть бути, дитинство. Можливо, дійсно хтось чекає на дитинку, так, можливо, хтось завагітніє. Це якісь наші фантазії, загалом це ніч, якісь події вночі, це, можливо, то ніч перед Різдвом, це, можливо, навіть ворожіння, як ото на Андрія ворожить, так, це езотерика по цій карті йде у нас, це можливість магії, якісь чуйність, це якісь спогади, це перепади навіть настрою можуть бути, це навіть темна якась сторона, про яку ви не знали, щось нове таке узнаєте, що для вас то, можливо, і принесе таку якусь печальну звістку. Так? Це може бути навіть в щось ви таке таємне вступите і нікому не будете розказувати, або вам буде стидно про щось таке розказати, так, по цій карті. А загалом у нас ще, знаєте, по цій карті як порада, то дійсно перепади настрою бути, і дивіться на місяць, як він росте. Якщо він повний, то повністю віддавайте себе, як повинно бути. Якщо він наростає, то так само і ви робіть справи помалу, по наростаючому. Якщо він спадає, то так само утихомирюйте свій настрій, будьте такими лагідними, добрими, доброзичливими, тихенькими, щоб нікому там не докучати. Я вам бажаю здійснення мрій, хай у вас все виходить так, як ви запланували, хай вам буде розвиток, щастя, благополуччя і всього найкращого. До нових зустрічей, кохані мої скорпіончики. Бувайте! Па!